Невеличке відео до. Я прибиваю планки для того, щоб до планок прибити тканину. Ось цю. Ось такий невеличкий ужас. Процес виглядав так. Ліпив я десять лоточків одним до одного за допомогою степлера, надівавши один на одний в пази. Потім тих десять лоточків ліз на драбину і прикріпляв до верхньої планочки і до нижнього плінтуса. І так дві стіни.